У величне свято Трійці у Линовицькому Свято-Успенському храмі лунає унікальний етнічний спів у виконанні столичних фольклорних гуртів «Гуляйгород» та «Стодивниця». Вони прибули на запрошення знаної етнографки Олени Дідик, яка сама родом із Линовиці та є учасницею одного з колективів.
Коли Оленка звернулася до мене десь місяць тому приблизно і сказала, будь ласка, ось найближчу дату, де, коли буде велике свято, дуже хочу, щоб наша громада церкви послухала цей спів. Бо не всі знають, не всі чули колись.
Для церковного співу учасники фольклорних гуртів ретельно протягом місяця добирали відповідний тематичний матеріал, зібраний у багатьох регіонах України.
Сьогодні у нас в церкві звучали виключно псальми. Це такі пісні на релігійний сюжет, але вони виконуються такими голосами, як народні пісні. Були представлені псальми з Кіровоградської області, з, з Полтавщини і з Київщини. Наші викладачі Олександр і Наталя Терещенки, власне, нам і прищепили цю любов до народної пісні, навчили нас, як її збирати, досліджувати, відтворювати, реконструювати, співати і багато-багато чому. І ось цю псальму вони записали ще в дев'яностих роках минулого століття.
Учасники гуртів «Гуляйгород» та «Стодивниця» займаються дослідженням традиційного українського фольклору. У їх репертуарі є обрядові і побутові пісні. Пісенний матеріал подається у традиційній манері багатоголосного співу, характерної для центральної України.
У нас є історія в, як певного краю, тільки зафіксована от, на касетах, що ми записували. Тобто села, яких немає вже на карті, вони затоплені водою, а є історія цих людей в інтерв'ю і в піснях. І також цінні є для мене пісні, які я записала від своєї бабусі. Вона тридцятого року народження, вже покійна Галина Христофорівна Пашник. І я від неї багато записала пісень, які ми потім виконували Гуляйгородом. Це вже частина нашого репертуару.
Коли чуєш це в запису, наприклад, там п'ятдесятих років, Фонозаписи відбувалися ще на початку минулого століття, ще на фоновалки воскові такі фонографом. Потім технологія пішла вперед, на бобіни почали записувати, потім касети. І зараз цифра, і це можна просто записати і зразу вже послухати всім людям. Ось це дуже ціннісні записи. Звісно, це ж наші скарби, ми ж це як такий ґрунт для того, щоб розвиватися далі.
Учасники відомих столичних гуртів діляться, що мають дуже щільний графік. А відтак організаторка етнозаходу Оленка Дідик дуже тішиться, що вдалося подарувати часточку української душі і своїм землякам у таке величне свято Трійці.
Мені хотілося, щоб в людей не просто це була якась чергова неділя, там щось вийти, відпочити, а щоб в них відгукнулося щось, можливо, забуте, можливо, втрачене. І щоб люди вкотре зрозуміли, що те, що ми маємо, матеріальне, духовне, воно є надзвичайно цінним.
Уквітчаний клеченням храм у величне свято Трійці наповнився унікальними голосами, які вмістили в собі і мудрість українського народу та гармонійно поєднали в собі самобутність наших стародавніх пращурів із прогресивністю сучасності.
Сьогодні запросили гурти, так, які виступали, які ви бачили, так, співали псалми, так, на українській мові, що показує, що українська мова існувала дуже давно. І я на цьому роблю багато акценту, що ми як нація, ми маємо відстоювати свої інтереси і показувати, що ось ми, ми українці.